Друзі, вітаю! Сьогодні будемо робити огляд квартири 39 квадратних метрів, яку ми щойно закінчили у нашому житловому комплексі Метрополія. Ця квартира була зроблена за 5 місяців. До речі, у нас була тут одна така не дуже класна ситуація. Ми її помилково затопили в періоди будівництва, але все виправили. І таке теж буває. Це ні для кого не секрет. Цю квартиру виконали ми за 5 місяців і зараз вам її покажу. До речі, ця квартира виконана згідно дизайн-проекту, але було завдання взяти дизайн-проект, трошки спростити деякі елементи. І, в принципі, ми отримали ось таку картину, і зараз вам детально покажу і розкажу. При вході в квартиру нас зустрічає маленька прихожа площею 3 квадратні метри. І, в принципі, з правої сторони у нас якраз буде гардеробна кімнатка невеличка, 1,5 метри квадратного. І, в принципі, там у нас є всі необхідні полички. Ходімо, покажу, як вона виглядає. У нас тут є всі необхідні полички, вони у нас з підсвіткою, також трімпель, точніше, довга дуга для верхнього одягу. Знизу у нас є місце під роутер, там всі виводи. І, в принципі, тут ще слаботочний щит. Не слаботочний, він електричний. Далі ми переходимо у кухню-вітальню. У кухні-вітальні у нас є диванчик. До речі, він розкладний, розкладається на повноцінні два спальні місця. Позаду мене знаходиться кухня. Кухня, до речі, у нас, скажімо так, досить така велика. І тут є, до речі, два таких цікавих елементи. Зараз вам покажу. Тут у нас холодильник, посудомийна машина. Потім у нас стільниця — це компакт-плита. Позаду мене тут умивальник. Зверху у нас місця для зберігання посуду. І з лівої і з правої сторони тут у нас витяжка та зона для готування їжі. В принципі, бачите, як витяжка вбудована, нічого не торчить, нічого не видно, все зашито. Цікавим елементом є цієї кухні це те, що оці ніші, вони були, зараз вам на плануванні покажу, такими зубчиками, і ми їх обшили і інтегрували такі полички, які знаходяться в цих нішах. І якщо ми беремо оці, скажімо так, це видно з цієї сторони, оцю, наприклад, взяти шафу, то у нас тут ящик, він йде нестандартної довжини, він більш поглиблений. З цієї сторони реалізувати таку штуку не дуже добре вийде, тому що у нас тут стоїть витяжка, і той простір ти раціонально, ну, не використаєш. Ще цікавим елементом є по цій всій кухні, це те, що у нас Зліва справа є зашивка ДСП панелями. Це у нас ДСП фірми Egger. І тут є така розділююча стрічка. І вона йде абсолютно по всій площині квартири. Потім вона переходить у стільницю, а зі стільниці переходить у фартух плитки. Потім переходить плитку і далі на цю ДСП плиту. І, до речі, при монтажі такої конструкції спочатку монтується плитка, потім монтується ДСП, потім монтується вже кухня. Тобто треба зберегти послідовність всіх дій. До речі, щоб був ефект такої прихованої лінії, треба або використовувати ДСП з пуркрамковкою, щоб була відстань її стикувати, або можна використовувати ще алюмінієвий тонкий профіль. По цій частині, тобто ми зробили по класиці такі от полички, тут можна щось покласти, вони, бачите, вони не тонесенькі, а досить такі масивні, але в той час тут є реально багато місця, що можна щось поставити. Цю площу ми намагаємось використати по максимуму, щоб не було місця, де там не зробити якоїсь там полички чи місця для зберігання, тому що квартира невеличка і це досить важливо. Хочу вам показати по сценаріям освітлення. Дивіться, скільки можливих варіантів. Раз LED підсвітка. Тут у нас такі ще світильнички невеликі. Вимикаємо зовнішнє світло. От, в принципі, ми його вимкнули. Дивіться, як класно все це виглядає, який затишок. Якщо ми робимо багато сценаріїв освітлення, це додає нам можливість зробити квартиру більш затишною і підкреслити певні деталі або елементи вашого інтер'єру, або навпаки, скажімо так, зробити більш затишний сценарій для того, щоб вам було комфортно проживати. Або це біле денне світло, або чи це якісь точкові світильники, під якими можна зручно читати книжку, або це, наприклад, світильник над столиком, який дає можливість зробити вечерю більш затишною та приємною. Зараз будемо заходити в ванну. У нас тут, до речі, двері прихованого монтажу і плінтуси, якщо ви бачите, чорного кольору, це алюмінієві плінтуси фірми Сінтезал. У нас тут площа 4 квадратні метри, з правої сторони душ. До речі, тут така є поличка. Вона досить прикольна під різні шампуні, гелі для душу або, як для чоловіків, все в одній банці. Тут у нас тумба, теж також з компакт-плити. Знизу у нас дві шуфлядки, потім йде дзеркало і, в принципі, позаду ще у нас місце тут для зберігання речей.
Сама по собі інсталяція. Тут у нас рушника-сушарка. Тут у нас стіна обшита ДСП, і тут у цій ніші у нас зазвичай бойлер та пральна машина. Все заховано, і тут ще будуть два блоки під прання для брудних речей. Тут у нас, в принципі, кімнатка йде 12,5 квадратних метрів, двері прихованого монтажу. Тут по освітленню більш простий сценарій, у нас верхні світильники є. Якщо, до речі, по дверям, то у нас тут є класний стопор магнітний. Отакого плану. Раз, двері зафіксувались. У вас нічого не торчить, все досить гарно, лаконічно. Далі йде такого плану шафа, вона у нас буквою Г. І, до речі, вона досить нестандартно переходить у такі от полички приліжкові. І тут, в принципі, ще таке місце для зберігання. Тут така ось велика шафа, досить нестандартне рішення, тому що зазвичай роблять як? Роблять звичайну шафу, ліжко, дві тумби. Тут трошки нестандартно підійшли до питання. І, до речі, тут у нас встановлені зліва і справа USB Type-C розеточки. Вони дороговасті, але досить актуальне рішення у 2025 році. Зараз покажу вам внутрянку по шафі. Тут ми відкриваємо, у нас, в принципі, є полички та місця для зберігання речей. Такі у нас тут місця є для зберігання. Тут у нас полички. З цієї сторони у нас місця для верхнього одягу. Подивіться, як багато тут місця. Раз, два, ну і в принципі три. Якщо якісь треба речі заховати, можна наверх їх заховати. А з лівої сторони ліжка ми розмістили тумбу. Тут, в принципі, нічого такого дивовижного, просто тумба, два розсувні ящики і такі точкові світильники біля ліжка. Їх можна вимкнути, вимкнути. Досить класно вони виглядають. І ліжко. Ліжко у нас кастомне на замовлення. Ми самі розробляли його проект. Тут, в принципі, є багато місця для зберігання. І, до речі, зроблено воно досить якісно. Бюджет даної квартири на сьогоднішній день становить $800 за метр квадратний на цю площу, це близько 32 тисяч доларів. 5 місяців роботи, і така квартира готова повністю для проживання, мебльована з меблями, з технікою, з усім всім, що ви бачите зараз на цьому відео. Дякую вам за перегляд цього відео. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. До зустрічі!